Ну, так що забираємо цього красунчика. Ану, дивимося. Ай, красунчики, які, дивіться, які грибочки. Красунчики, ось. Так, друзі, і будемо готувати з вами фарш. Для цього я беру грибочки, у мене польські грибочки, вже відварені. Рецепт буде внизу під відео, тому подивіться, там будуть пропорції. Беру картоплю, сиру, беру цибулинку, можна взяти ще часничок, якщо полюбляєте. Зовсім трішки. Не полюбляєте, не беріть. Зараз це все ми будемо з вами перемелювати на м'ясорубці. Все, займаємось і потім до зустрічі. Все буде далі. Так, фарш я перемолола, він у нас такої консистенції вийшов. Отакий. Попадаються нам такі крупиночки, але то не страшно, бо це в нас м'ясорубка, все в нас потім на сковородочці дійде до такого фаршику, який нам потрібно. Да, ось такий. Чудовий, пахне дуже гарно. Все. І три інгредієнти: грибочки, картопля і цибулька. І зараз ми його будемо відправляти на пательню. Нам потрібно ненадовго, так як у нас тут уже грибочки готові, але картопелька сира, цибулька сира, щоб приготувалися картопелька і цибулька. Тому відправляємо його на пательню. Так, на розігріту пательню я налила олійку і викладаю наш фарш. Вогонь робимо невеликий. Гарно перемішую. О, накриваю зверху кришкою. Так, бачимо, він у нас трішки наче пристає до дна, ну, але це нічого страшного. Беріть його, час від часу просто перемішуйте і все. О, нам головне, щоб наша картопелька і цибулька не була сирою. Грибочки у нас вже готові. Все. Намазочка на млинці те, що треба. Все, накриваємо кришечкою і даємо йому приготуватися. Тепер ми його підсолили, ну це все за смаком. Пробуйте, тому що у кожного свій смак. І також ми його поперчили.
Теж пробуйте за смаком. О. Так, друзі, а тепер млинці будемо з вами випікати. В описі під відео я напишу точні пропорції. Зараз просто показую, які продукти нам потрібні. Мука, завжди беру крохмаль, у мене кукурудзяний, можна картопляний, беріть, який у вас є. Потім молоко можна і на сироватці, мені теж дуже подобається на сироватці. Потім яйця, беріть яйця, скільки у вас є. Ну, шуткую. У мене одне велике, так як у мене буде небагато їх. Можна два маленьких, можна два великих. Яйця ніколи не будуть в заваді. Так, вилила я молочко в ємкість, додала трішки солі, додала зовсім трішки цукру, щоб стабілізувати смак. І яєчко. Так, перемішала просто яєчко з молочком і зараз буду додавати муку і дивіться, ви муку всю з самого початку не висипайте. Я вже сюди додала крохмаль. О, і буду це все перемішувати. Якщо мені буде мало консистенції, такої, як мені потрібно, я буду тоді, мені зручніше потім додати ще муку. Всю я з самого початку ніколи муку не висипаю. І зараз потихеньку буду його перемішувати, наше тісто. Це можна трішки рідше зробити. Ну, я люблю такі, щоб вони були не геть зовсім тонкі, а трішечки якби товстішенькі. Ну, я буду пекти, я вам покажу. Отака. Обов'язково додаємо пару ложечок олійки. Отак. Друзі, трішки була додала водички, зробила рідкіше. Якусь нову муку купила, і вона така більш, видно, клейка. Ну, в общем, трішки я водички ще сюди додала. Так, друзі, допікаю я млинчики. Як у нас тісто прекрасно себе показує. Все, допікаємо і будемо працювати з вами далі. Так, друзяки, мої млинці готові. Ось бачимо, з такої невеликої кількості тіста, скільки багато у нас вийшло млинців. То добре. І я люблю, щоб його намазувати. Коли ви не зробите такий фарш, як я зробила, у вас просто грибочки будуть такими частинками покладені на млинець, і він буде сухий. А от коли ви зробите отакий фарш, як я, о, Що його так мажете, як сир, да? Ось. Дуже багато не накладайте, тому що фарш у нас ситний, у нас тут картопелька. О, і не треба багато накладати. Ну так, розтягуйте його. У нас млинці тепленькі, і він у нас прекрасно. Да, старайтеся на тепленькі. Якщо ви зробили так, як я, в холодильник поставили, тоді старайтеся на млинець, щоб млинці були тепленькі, щоб у вас краще розмазувалося. Якщо ви зробили і у вас фарш не стояв в холодильнику, а тільки приготовлений, то не потрібно вам там, можна й на холодненькі. О, ось такі чудові млинчики. О, чудові млинчики у нас отакі виходять. Тісто бачимо, яке. Фарш у нас гарно ліг всередині. О, такі вони у нас рівномірні, чудові млинці. О. І так само беріть, ось намазуйте. Ну, побагато, я ж кажу, не треба, бо воно, ну, буде лишнє. Млинець він не повинен бути такий товстий, да, такий дуже із начиночкою. О, так, розтягнули. Запах, до речі, дуже гарний іде від фарша. Ну, реально, якби хто й не знав, ну, хто не знає, той не скаже навіть, що це грибочки. Так, друзі, глянуть на наші млинці, вони такі сині вийшли, да? Але зараз ми з ними зробимо фокус-мокус нашу, на якій я обжарювала наші млинчики. Поклала туди масло. І зараз я їх сюди буду складати. Так, я поклала наші млинчики сюди, накриваю кришечкою і на маленькому вогні гарненько піджарюю. Але якийсь час пройде, подивіться, як у вас і знизу вони, і їх перевертайте. Хочу вам показати. Оце дуже люблю, щоб отака була шкориночка. Оце люблю отакі я. І отак мені подобається. О, краса яка. Ух. І другу сторону так само піджарюємо. Люблю оце, щоб їв, а вони такі хрупкенькі були. Ой, обожнюю. Отакі красунчики. Отакі, друзі, в мене зажарені, красиві млинці вийшли. Ой, дивіться, яка краса. Пахнуть, фарш не вилітає. Ой. Так, а зараз ми з вами подивимося, які вони всередині. Ось. Ано.
Друзі, я вам просто не можу передати, які вони смачні. Я вам просто кажу, робіть такі млинчики. А фарш — це просто бомба. Ви навіть на стол, коли поставите, вас не кожен скаже, з чим вони, коли не знає. Ну, правда, все настільки гармонічно. Так, а ну давайте якісь більшенькі розріжу зараз. Товстішенькі взяла, розрізала, тут буде дуже добре видно. Начинка тримається гарно. А ця скориночка просто супер. Ось. Робіть, смакуйте, а з вас, звісно, лайк, коментарі і діліться моїми відео. Також, звісно, запрошую нових підписників. Бажаю всім миру і добра і насолоджуйтесь такими смачними, дуже смачними млинчиками. Ну, зробіть, тоді мене зрозумієте. От зробіть, тоді мене зрозумієте, чому я так їм і так. Тому що по-другому ніяк. Все, до нових зустрічей.